Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Покровськ, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Верховний суд. Дуже підло. Вони знищують цивільне, верніше, руйнують місто. Це навмисно. Хочуть таким чином залякують, дуже сильно залякують людей. Руйнують, руй, зруйновано. Агресія на дітей, жінок, на жителів Покровська. Що е, навіть тут перемога у наших військових, але оці дії рашистів, їм важко, але вони руйнують життя людям, що треба військовим рятувати цивільних. Заперечую, убираю весь негатив. Заперечую, убираю весь негатив. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у росіян щодо Покровська? По Покровському напрямку. Хитрість, обман. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Нічого вони не зможуть зробити. І їм не допомагає, раніше допомагали, вставляли палки в колеса от військовим України. Це мені виходять якісь, ну, в світі, сильні світу всього, от вони підігравали рашистам. Зараз не допоможуть. Заперечую, убираю весь негатив. Заперечую, убираю весь негатив.
Відкриваю всі шляхи і дороги військовим України на знищення рашистів на Покровському напрямку. Буде так і так буде. Відкритий шлях. Убираю всі перешкоди, всю негативну дію. Рашистська руйную всі плани росіян, руйную, більше не можуть наступати, обстрілювати Покровськ і міста на Покровському напрямку, не зможуть обстріли робити. Руйнується повністю вся логістика рашистська, втрачають сили, більше не можуть воювати, немає ким і чим. Буде так і так буде. Одвертаю, отсікаю Росію від Покровська. На віки вічні буде так. На зворіт іде. Весь негатив, всі біль, сльози, страждання. Все лайно, що принесли росіяни Покровську, повертаю їм назад, в їхні дома. Хай в них оце все відбувається, як вони люблять. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Покровськ, Покровський напрямок захистіть, одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, тим, хто дав наказ, хто його виконує. Хай на голову йому впаде. Буде так і так буде. Більше діяти не зможе. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Буде так. Так що так, все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі.